Як повідомив нам директор підприємства «Рівнегаз» Іван Назарук, причиною чергового енергетичного лиха стала рання зима та сильні морози. Проблема полягає в тому, що запасів природнього газу для потреб населення за таких важких погодних умов просто не вистачить, а на збільшення обсягів газопостачання через борги сподіватися не варто. Тому було прийнято рішення частину блакитного палива, яке призначалося підприємством, направити для обігрівання населення. Такий розвиток подій поставив під загрозу весь технологічний процес виготовлення продукції на місцевому хімічному гіганті «Рівнеазот». Якщо дійде до зупинки частини цехів, яку і так практично неможливо здійснити, аби не завдати шкоди всьому виробництву, то коштуватиме це в майбутньому величезних коштів. До того ж, наслідки зупинки «Рівнеазоту» відчують на собі всі рівняни, оскільки на цьому підприємстві знаходяться очисні споруди, які очищують практично всю каналізаційну систему міста. Що ж стосується факторів, які б могли цей процес зупинити, то їх є два. Один майже нереальний, другий майже фантастичний. Отож перший – це значне потепління посеред зими, а другий – термінові розрахунки всіх боржників за спожите блакитне паливо.